А дивіться, що в мене є. <laughs> Тепер і в мене є така барсетка. Це з машиного магазинчику. LVK Shop UA. І там у мене зараз гаманець, телефончик і фотик туди теж покладу. Іду зараз на пошту відправити хочу посилку. Мені в Інстаграм написала дівчина, переселенка з дитинкою. Коротше, відправляю іграшки і ліки. Малий там захворів, і треба ліки, грошей немає, виплату поки що чекає. Ну, коротше, срочно потрібна допомога, і я вирішила допомогти. Так, винесу сміття, там з нього капає, тож зараз швиденько візьму цей пакетик і в коридорчик з ним. І потім треба мені в зоомагазин, теж за годівничками. В магазин, в епіцентр. В общем, подивимось, куди я сьогодні попаду, але плани у мене великі. Дійшла я до магазину. Так, взяла он вже кабачок, баклажан і цвітну капусту. Буду тушкувати. Хочу натушкувати овочів, щоб на вечерю були тушковані овочі у нас. Зараз візьму ще капусту, але візьму звичайну капусту, а не молоду. Ось таку. Так, стоп, це теж молода. Ось не молода. Для тушіння отака буде краще і дешевше. І підходить нам більше. Такс. Де мій візочок? О, морква у мене є. Моркву ще туди, цибульку додам. Дивіться. Чи дорого корисне харчування? 16 гривень. Банан ось один 12 гривень. Банан майже так само коштує, як качан капусти. Капуста цвітна. Так, 107 гривень. Оце дорого, звісно, згодна. Але можна і без неї. Цієї достатньо. Так, редька чорна.
28 гривень. Це для жовчного. Ой. Баклажан. 48,58. Кабачок 35,85. В епіцентр не дійшла. В епіцентр завтра. Бо накупила домашня олія, домашні яйця, ще домашні яйця. 15 і 10, 25 штук. По 75 гривень за десяток. Такс. І овочі для рагу овочевого. Так, редька не в рагу, редька буде просто. Вона гірка. Дуже корисно іноді купую. І так просто кружочками нарізаю. Ну, окремо від салату, просто вживаю. Так, бананчик один зранку, половинку з сиром їм. Так, це сепія для Тоші. Це годівнички нові купила для Ташуні. Так, все. Отак, наче небагато, але воно таке... А, і ще м'ясо купила. Ось яловичини, два кусочки такі. На 420 гривень затягнула. Зараз поріжу шматочками великими і мультиварку на 20 хвилин з травами відварю. Дуже смачно виходить. Просто без нічого, трави, сіль і м'ясо. Смакота. Так, яйця в холодильник, зараз все розкладу. А що я собі приготувала?
Тут у мене 170 грам салату свіжого, айсберг, рукола, пекінська капуста і перчик болгарський. І печінка тріски 70 грам. Все полито маслом з печінки тріски. Там масло саме з печінки тріски. І це дуже цінне масло, там олія, там багато омега, бо це рибячий жир. Це дуже смачний салат. Спробуйте такий салатик, він дуже корисний і дуже смачний. Слухайте, салат настільки смачно, поєднання смачне. Печінка тріски, а вже ж не дешевий продукт, але раз на тиждень можна собі дозволити. Офігеть. Як це красиво. Я б ніколи не додумалась до такого поєднання. А от у школі здоров'я та схуднення, а в моєму випадку набору ваги, мені це написала дієтолог у меню. Я спробувала новий смак. Дуже багато нових смаків я спробувала завдяки оцим меню. Страви прості, і настільки можна поєднати те, що я раніше не поєднувала. І я впевнена, що багато хто зараз з дівчат проходять програмки по схудненню або набору ваги, або просто, до речі, просто приходять навіть поправити своє здоров'я, поправити своє харчування, тому що молоді дівчата розуміють, що зараз, типу, здоров'я норм, але судячи з того, як, типу, кажуть, як я харчуюсь, я розумію, що потім буде не норм, то треба щось виправляти. І от виправляємо. І багато хто каже, що, блін, ну так прикольно, так смачно і так неочікувана така різноманітність, і всім дуже подобається. Хто хоче схуднути або набрати вагу, або просто зайнятися своїм харчуванням, своїм здоров'ям, перевірити, здати аналізи, дізнатися результати, розшифрувати їх. Хто хоче все це, звертайтесь до мене в інстаграм, я вам скину всю інформацію про все це. І будемо з вами працювати. Всі посилання під відео. А це вечеря сьогодні Артема. Такий самий салатик, трошки більше. І яловичина, яку я готувала в мультиварці, дуже-дуже смачна. Дивіться, що я ще приготувала. Картопелька з салом.
О, Артем, чую, відчув вже запах і зараз прибіжить, а йому зараз не можна. Та й я вже не збираюсь, але так пахне смачно. Треба йти спати. 10:30. А так пахне смачно. Так, ні, спать. У мене сьогодні було розгрібання. Розгрібання, знаєте звідки? З-під того ліжка. Там вже не було місця вільного, і я вирішила перевірити, чи все там мені потрібно. І, як виявилось, ні. Тож, з цими речами я зараз розстаюся. Це зараз я відправляю, а це завтра заберуть. От, це в спортзал віддам, там костюми і, ну, коротше, тепла така кофта. Мама сказала, що зараз в спортзалі там холодно. Так, все віднесла, все відправила, в магазин зайшла, закупилася овочами, багато різної капусти, як завжди, рукола, болгарський перець, хлібчик і пупки. Да. Зараз буду готувати рагу овочеве. Ну, тушкувати овочі буду. Вчора купила все для того. І грибочки купила ще, і пупки. Ну, коротше, хочу таке зробити. Пупки окремо, а грибочки, мабуть, з овочами разом, і потім все це будемо поєднувати на вечерю. Ви мені писали дехто, що кухня клас, все, але прикольно було б, якщо стільниця була б такого ж кольору, як і стіл. Хочу сказати, я вже казала, що стіл мені вже набрид. Ну як, він виглядає класно, мені все подобається, але я розумію, що оцей малюнок, я його бачу, він мені вже рябий. От я люблю більш таке все нейтральне, щоб воно не приїдалося, щоб я, ну, і уявляєте, да, моя червона кухня 14 років при цьому. Так, і ще дивіться прикол, от я зараз спеціально не вмикаю світло, щоб відбивалося з вікна. Бачите, оце жирне п'ятнишко, пляма. Це я сьогодні зранку його вимила, просто вимила з милом кілька разів. А взагалі він дуже важко витирається. Оці плями, це я сьогодні обідала, ну і щось там капнула, і я одразу серветкою протерла. Якщо зараз просто вологою ганчіркою витерти, воно не витриться. Тільки треба з милом двічі, потім змити водою. Ну, коротше, щоб він був отакий. Його треба постійно терти. Коротше, я не позбулася того моменту, що я скляний стіл постійно терла. Тепер цей, на ньому все видно. Я до того, що якщо б я таку стільницю замовила, то я думаю, що я б тут вдьорнулась взагалі, бо на цій нічого не видно. Це класно. Так, включаю світло, бо вже у нас темно. Ну, так нічого не видно, в принципі. А от вдень, коли з вікна сонце, ну або просто світло падає, то на ньому плями. Так, це, уявляєте, вчора я зробила оцю картоплю. І забула її цілий день, вона в мене простояла сьогодні в духовці, і я взагалі забула про неї. І от зараз, коли вже виходити з дому, <laughs> я щось де заглянула, пригадала, хотіла сковорідку туди поставити, думаю, чого вона в мене тут? А я потім пригадала, що. Тож вона підсохла. Ну, нічого, буде розігрівати на сковорідці та якось. Та, в принципі, якщо б я її склала б в холодильник, було б те саме. Ми так досі її не їли. Уявляєте, я вчора приготувала і так якось ми її досі не їли. Так, це салатик. Зараз буду розгрібати. А ця стільниця, її треба одразу протирати, бо якщо щось кольорове, я хвилюю, що воно в'їсться. Я не знаю, чи в'їсться, чи ні, але коли я ріжу перчик чи моркву і сюди ляпає, я, ну, як доріжу салат, потім одразу витираю. Так, далі, що стосується оцих. Дуже видно розводи. Коли я мию, от я коли її поставили, були ж пальчики, все, ну, я її всю помила. І я так насухо протирала все, і все одно залишалися плями. <laughs> І, коротше, для того, щоб плям не залишилось, треба як скло, знаєте, протирати оцією серветкою для скла насухо, насухо. І то я начебто так вже і зробила, і все одно я вон бачу там розводи. Ну, може, я ще знайду якісь способи, я не знаю, там на відео так його не видно, звісно, як я його бачу в житті. Ось воно, ось таке воно кругом. Видно тільки тут. А так, в принципі, по всьому так. Ось. Поскаржилась вам трошки. Ну нічого, все одно мені все подобається. Це ж вже у мене другий день влогу. Я не встигаю трошки монтувати, бо була зайнята іншими справами, дівчатами, консультаціями. Тож знімаю так потрошку і колись змонтую. Ось дивіться, скільки я накупила капусти. А ще я вчора купила Цвітну капусту. Ох, і ж здоровезна, не можу однією рукою дістати. Гляньте. Не люблю такі великі, але іншої не було і потрібно було мені. Вчора купила ще цвітну капусту. Де я її сюди поклала? Зараз все це будемо... А, і отаку. Все це зараз потрошку буду нарізати. Оце, оце. І тушкувати овочі. Так от. Воно начебто дороге, да? От 107 гривень оця капуста. Ну, ця 16 гривень, недорого, да? 40, 48 гривень баклажан, 35 гривень кабачок один. Оці капусти, ну, гривень 50. Ну, ця буде 40 десь. Ця не пам'ятаю скільки, ну, дешевше. Рукола 50 гривень. Руколи оці хватає мені на 3 дні десь в салати додавати. Ну, на 2 точно, на 3 вистачає. Так, перчик теж додаю в салатик, але я додаю, знаєте, отаку одну штучку ріжу, і от на всіх, коли салат рубаю, отака одна штучка вистачає для того, щоб прикрасити його і додати смаку. Тобто не треба дуже багато. Я просто купила, він храниться нормально, зберігається в холодильнику. Ой, як красиво, гляньте. І нічого з ним не стається. Так, хлібчик, грибочки, какао і пупочки. Пупочки одразу зараз промию і поставлю тушитися. Так, а це раз, два, три, чотири. Оце у мене піде на рагу і гриби. Дивіться, що у мене тут. Це супчик такий для дівчат, які у мене худнуть. Це коктейль. До речі, дуже зручно. Я отакий вживаю. Це поживний коктейль. А це коктейль для схуднення і супчик. Дуже ще зручно, можна не заморачуватися з готовкою. Це пребіотик. Теж класна штука для детоксу організму, коли є закріпи, коли є проблеми з закріпами. <laughs> Дуже класно допомагає. І тут у нас вітаміни. Тут всі вітаміни, всі мінерали повністю, повністю, повністю все, що можна. 4 капсули і зраночку, за сніданочком людина випиває. Це хто не хоче здавати аналізи, щоб не заморачуватися, бо аналізи це дорого. От, а так людина отримує, в принципі, більш-менш такі дефіцити можна Можна збалансувати, ну, прибрати. Ось, завтра відправлю. Це залишиться, а це відправлю на програмку для схуднення. Отак. Крім того, дієтолог складає меню повністю, там на тиждень, на 3 тижні розписане меню, сніданок, обід, вечеря, перекуси, все по грамах розписано, і людина просто має це перед очима, вона може закупитися одразу на тиждень вперед і готувати собі правильну їжу в правильних пропорціях, там все по грамах, треба обов'язково ваги мати для того, щоб, ну, перший час, щоб зрозуміти, що скільки важить, що скільки повинно бути на тарілочці. От. І в мене вже є перші відгуки, я в інстаграмчику буду виставляти. Дуже всім подобається, люди дійсно вчаться і можуть потім самостійно правильно харчуватися, і здоров'я покращується вже прям за перший тиждень-два, вже людина відчуває на здоров'ї. От, якщо потрібно, ми назначаємо аналізи, розшифровуємо, потім додатково даємо якісь рекомендації. Всі ці рекомендації пов'язані з харчуванням, з правильним, тобто ми не назначаємо ніяких ліків, ми не назначаємо там, ну, чогось такого, що повинен лікар назначати. Да? Якщо є підозра на якесь захворювання по аналізах, ми розуміємо, що там може бути цукровий діабет. Там. Якщо людині треба консультація саме лікаря, наприклад, ендокринолога, ми їй про це кажемо, і ми тоді радимо звернутися до лікаря, кажемо саме до якого краще звернутися, і там вже людина може отримати консультацію більш таку стосовно її хвороби. Але будь-яка хвороба все одно за рахунок правильного харчування, за рахунок того, що людина покриває свої дефіцити, дефіцити білку, дефіцити клітковини, дефіцити вітамінів, мінералів, її стан однозначно покращується, і це видно по аналізах, які людина потім перестає і бачить результат, по-перше, на собі відчуває це. І це, ну, це найкраще, що може бути, коли людина пише, що клас, дякую, в мене там перестали боліти суглоби, да? Інші якісь симптоми зникли. І це круто, бо ми можемо обходитися без ліків. Розумієте, наша офіційна медицина, вона дає тобі костилі, бо вона лікує за допомогою ліків. Да, є стани, коли це необхідно на якийсь період. Але якщо людина нічого не міняє в своєму житті і продовжує такий самий спосіб життя, ну, він на цих костилях і залишається, йому треба все більше, більше і складніші ліки. А всі ліки, вони впливають на печінку, на нирки, на організм в цілому. Тобто ми одне лікуємо, інше калечимо. І Треба щось з цим робити. Тобто лікар, він не буде дуже внурюватися в твій стиль життя, в те, що ти їш. У нього протокол, такі аналізи, отакі ліки, все. Мало хто з лікарів радить змінити харчування. От дівчата, які звертаються, ну, жінки, які звертаються до мене, кажуть, я була у лікаря, він навіть не запитав, що я їм. Ну, типу, я зрозуміла, що а як, ну, це ж пов'язано. Назначав там гормони, назначав якісь препарати, але жодного разу не сказав, що там прибери ковбасу зі свого раціону, додай свіжі овочі. Тобто лікарі про це не кажуть, тому що, ну, у них трошки інша схема лікування, скажімо так. У нас підхід більш до здорового способу життя, і коли людина переходить на цей здоровий спосіб життя, то у неї починаються покращення, вона це відчуває одразу, і, звісно, їй потім хочеться залишатися в такому стані і не хочеться вже повертатися, відкат робити. Отак. А я сьогодні потушкувала овочі з грибочками, там різні овочі. Цибулька, морква, цвітна капуста, гриби, кабачок і баклажан. Ось. На вечерю буде з курячими пупками.